Слава Ісусу Христу! Прийшов забирати жеребця, бо я досвіта його відпускаю. Там, як виходить, шоста, пів сьома і так до годинки дев'ятої, до десятої максимум пасе. Тоді забираю на день до стайні. Даю йому зерно і забираю до стайні. Тут холодок ще йому. Де який ти голоден, ходиш по зерні? Жеребець трошки справився. Маємо, маємо кобилу з Чернівецької області, село Карапчів. Це біля Вашківців знаходиться. Який ти голодний. Фест. Почав набирати. Мужніє з кожним днем, я би сказав. Ну, три роки минуло. Жеребець якраз бере. Бере то, що має брати. Багато я чув, що до трьох років коні такі собі, а вже після трьох починають показувати, що то має бути насправді. Ну і то дійсно видно. Нога ще потужніше сі зробила. <clears throat> Отака. Така у нас робота з кіньми. На вечір так само його випускаю. Випускаю, так, в залежності від погоди. Якщо цей, якщо погода, якщо погода дозволяє, то швидше, а так пізніше. О, який має перед. Кобила йде. Арсен жене знизу кобилу. Він вже чує, що то має бути. Тут має таку отавку молоду.
Кобила, кобила, нагадую, з села Карапчів, Чернівецька область. Хлопець сподобав собі Харі. <clears throat> Подзвонили до мене, я приїхав, забрав. І Харік. Ану, пускай до нього, що вона буде робити, то вона все. Чекай, я його притримаю. Отака кобила Леся. Стоїть сама. Це я розумію, що кобила, кобила хоче жеребця. Так що, Назар, надіємося, що буде все добре. Ще я думаю, що день-два і, і буде по всьому. Я зараз її тут лишаю пасти, а його забираю додому. Ще на вечір попробуємо. Будемо бачити, як то буде. Все. Леся, кобила називається Леся. Лесю Харі покрив. Він фест валить, він це робить момен- моментом. В нього нема щось простою або що, він це кропить. Добре посіг. Та він так сягає, що кобила така невелика, але має файну горбату шию, довга. Кобила старша. Не знаю скільки років конкретно, але не, не три, не чотири, ну і не двадцять п'ять, як кажуть. Все, дивись, як файно Лесю йде паші після жеребця. Е, сезон ще, як кажуть, продовжується, але вже такого напливу немає, як з весни. Так як, допустимо, там квітень, травень було, то й в червні так попадало, що було одночасно і три, і п'ять кобил. Було по-різному. Зараз дві, одна або одну відвіз, другу привіз. Ну так, так сезон трошки вже е, починає, як кажуть, е, ну, зменшувати обороти. Ще зараз восени буде пару кобил, бо то є ще кобили жеребні, люди до мене дзвонили, питалися, що, які умови, як працюємо. Але вже напливу такого, як весною, то не буде. Бо більшість людей хочуть весною лошат, але то кожен собі, ну, кому як, кому як виходить. Отака.
Така кобила Чернівецької області. Пррр, Леся. Село Карапчів від Назара. Це біля Вашківців село знаходиться. Дай Бог, аби було все добре. І буде потомство і по Чернівеччині, і по Франківській області. Там далі будемо бачити. І, і все. А там далі будемо бачити, як сезон буде продовжуватися. В загальному проходить воно якось так. <clears throat> Люблю дивитися, як коні пасуть. Гарна така погода, гарна отавка. Це так якби, ну, сіно ми зібрали. І зараз отава. Гарна молоденька коні, це люблю пасти. Там в мене було зерно, верхня частина, то вже змолотили, там ви бачили відео. Отакі такі кобили відвідують Харі, з різних областей попадають, з різних районів. Така кобила Леся. І... О. Харік, ти гарно живеш. Зробив собі свою роботу, гарно під у, тіно, у тіньочку, під корчиками, гарно собі зерно попоїдаєш. Така грива пишна у нього робиться. То що один бік чогось більший, один менший. Чи він обшурував з тої сторони? Так я його купив і так воно і зараз є. Ну, росте так якби рівномірно, але одна сторона щось менше лишається. Присилюю його за ногу. Він дуже не, не герцує, що не робить капости. І так собі пасеться. Дивіться, який, який голодний. Дивіться, скільки зерна. І він трошки з'їв, лишив решту. Гарно почав набирати масу, тут вже трошки нема такої мухи, нема спеки такої. Трошки кобилів менше, і він трошки почав. Дивіться, яка тут нога набирає, яку масу, обороти, які бере. І, і, і росту, і, і зад розкладає дужчий, який жеребець.
Апарат робиться, апарат робиться моценний. Він і так є е, гарний жеребець тут, без варіантів. Але починає, починає набирати обороти. Я думаю, що чотири роки це буде машина. Не то, щоб я його фалив, що він мій, але в дійсності, в дійсності він проявляє себе так відповідно. Покрив кобилу, собі стоїть тихенько в холодку, кобила пасеться. Отакі у нас, такі у нас справи. Так що кого буде цікавити, Харік. Номер буде закріплений в коментарях. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте всі здорові, всім миру, добра. До побачення.